Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Вночі ворог вдарив з РСЗВ по Кушугумській громаді та садовому товариству у передмісті Запоріжжя. На щастя, обійшлося без постраждалих. Розбиті будинки, Балабине повністю знеструмлене, Кушугум частково. Без світла були 4900 абонентів. Через пошкодження мереж без газу залишилося 24 будинки. Наслідки атаки усувають. У Новопавлівці 66-річний чоловік загинув від ворожого FPV-дрону. Під час атак ворога у Пологівському районі 72-річний чоловік загинув, ще двоє людей отримали поранення. Загалом минулої доби окупанти завдали 607 ударів по 17 населених пунктах Запорізької області. Загарбники окупували Темирівку Запорізької області та просунулися в бік Новоіванівки на Новопавлівському напрямку. Також є просування поблизу Ольгівського, повідомляє deepstate. За добу Сили оборони відбили 24 штурми на Запорізькому напрямку. 24 700 гривень – така середня зарплата у Запоріжжі. За даними Державної служби статистики, серед регіонів Запоріжжя посідає третє місце по рівню зарплат. Середній показник в Україні у липні склав 26,5 тисяч гривень. У Хортицькому районі спалахнув балкон дев'ятиповерхівки. Під час гасіння вогню надзвичайники врятували чотирьох людей. Серед них 7-річний хлопчик та 15-річна дівчина. 80-річна пенсіонерка отримала опіки, їй надали першу допомогу. Ще 8 мешканців працівники ДСНС вивели з будинку. Спецпризначенці Головного управління розвідки на Запорізькому напрямку спалили ворожий БУК М3. Вартість ураженого біля села Олександрівка російського зенітно-ракетного комплексу від 40 до 50 мільйонів доларів. У Запоріжжі патрульні врятували чоловіка. Він випадково порізав руку та стікав кров'ю. Інспектори наклали турнікет та викликали медиків. За тиждень підрозділи на Запорізькому напрямку отримали допомогу на 36 мільйонів гривень. Коштом громад Запорізької області закупили 13 автівок, дрони «Камікадзе», коптери, безпілотний авіакомплекс, засоби РЕК та різні комплектуючі. Окупанти залучають студентів з тимчасово окупованих територій Запорізької області до роботи на військову промисловість країни-агресора. Під виглядом практики студентів відправляють на заводи, де ті допомагають виготовляти зброю для загарбників. Ще 41 запоріжець отримав грошову компенсацію за пошкоджене російськими обстрілами житло. Сума компенсації більше 3 мільйонів гривень. Подати запит на компенсацію можна через ЦНАП або Дію. У Запоріжжі продовжують вивчати судно 1737 року, яке знайшли на Хортиці. Іноземні та українські фахівці на березі досліджують частину дубель шлюпки. Далі планують проводити підводні дослідження. Ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, тут тільки найголовніше.